Сьогодні ми будемо святкувати Вечерю Господню, і я нагадаю про її значення. Ті слова, які ми читали в шостому розділі Євангелія від Івана, вони вказують туди само, на що, на кого вказує Вечеря Господня. Тому що Вечеря Господня – це те, що заповів сам Ісус, і Вечеря Господня – це знак і печать Нового Завіту. Коли Він вперше це зробив, коли вони з учнями були, святкували Песах, і це була остання ніч Ісуса, і Він зробив це вперше і заповів, щоб це продовжувалося. І саме тоді вперше прозвучали ці слова, що це тіло моє, яке за вас віддається, і кров моя, яка за вас проливається. І цим він сказав про те, що з ним дуже скоро відбудеться. І християни вже після Воскресіння, коли нарешті у, у, у те все, що говорив Ісус, було нагадане Духом Святим, апостолам, і в світлі Христового Воскресіння, і саме тому ми збираємось в день, який воскрес Христос, перший день тижня. В світлі Воскресіння у них це склалося нарешті в цілісну картину, та картина, яка наповнила їх серце радістю. Тому що ніхто вже не міг забрати цю радість. І сьогодні, коли так багато у нас підстав для смутку, для печалі, нам потрібно приймати вечерю Господню, знак і печать заповіту. Як знак, вона вказує на Господа нашого Ісуса Христа, який так нас полюбив, що пішов за нас на хрест і повністю заплатив за гріхи наші. І Дух Святий виливає цю любов в наші серця. І ми можемо радіти тим, що як? Я грішник, який бачить тільки частину своїх гріхів, а якщо взяти найменший з них і почати розбиратися, то це образа безкінечно святого Бога. Але за мене помер улюблений Син Божий, заплативши за всі мої гріхи. Це підстава для того, щоб кожен день мати радість, навіть у важких обставинах. Ця радість у християн поєднується із смутком, тому що ще багато зла.
Але ми звершуємо вечерю Господню, і ми знаємо, що ми звершуємо до того часу, поки Він прийде. Давайте відкриємо цей відомий, дуже відомий християнам текст, перше Коринтян, одинадцятий розділ. І я нагадаю вам, просто хочу, щоб ми ще раз це прочитали. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ми звіщаємо смерть вічного Господа, який став людиною для того, щоб бути з нами, щоб нас врятувати. І Він прийде, обов'язково прийде. І дасть відплату всім тим, хто не слухається Євангелія Божої, хто переслідує його дітей, хто надимається, хто живе не Божою правдою, а своїми інтересами. Але для дітей Божих це буде повний, повна радість. Він прийде. І зараз Він з нами. Тому що вечеря Господня вказує на Христа, який помер за нас, на Христа, який воскрес і сів праворуч Отця, там знаходиться його людська природа. Але Він зараз з нами кожен день, Духом Святим. І Він нас не залишить. І вечеря Господня про це нам говорить. І тому ми будемо її звершувати. І я нагадаю, що право приймати мають члени церкви, які охрещені, які визнали свою віру перед Богом і людьми, так як ми бачили, дві сестри приєдналися до нашої общини минулої, минулої неділі. Малі діти ще не можуть, бо треба розуміти, що це, на що вказує, що відбувається. Гості з інших церков, але, як я завжди кажу, якщо в своїй церкві ви регулярно приймаєте причастя, ви в мирі з церквою і з Богом. І ми приймаємо, і одночасно це вказує на нашого Господа, і ми пам'ятаємо, що Він з нами, і одночасно, що це є печать, якою Бог підтверджує все, що Він обіцяв. Він обіцяв прощення гріхів, і Він дає його. Він обіцяв те, що буде діяти Духом Святим в серцях, і Він діє. Якщо нам важко, ми можемо пертися на Божі обітниці, просити про Божу дію, щоб Він допоміг нам, щоб Він прийшов на допомогу, щоб Він допоміг побачити в Його світлі все, щоб Він подав нам поміч тим чи іншим способом. Він з нами, Він продовжує нас підтримати, Він продовжує нас годувати, турбуватися за нас.
І ми знаємо, що всі обітниці у Христі так і амінь. Давайте зараз ми помолимося перед звершенням вечері Господньої. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов до нас. Ми дякуємо, що Ти послав Твого єдинородного улюбленого Сина і віддав Його, і Ти вчинив Його жертвою за гріхи наші для примирення з Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господи. І ми просимо, щоб Ти зміцнив нашу віру. І ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які на цьому столі для використання в цьому таїнстві. Але найбільше просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях, щоб нам прийняти цю заповідь, це таїнство з покаянням і вірою. І ми, Господи, визнаємо, що хоча Ти відродив нас Духом Твоїм Святим, але ми все ще недосконалі. І ми легко збиваємося з дороги. І, Господи, прости нам, коли ми забували про цю велику жертву, про цю велику любов. Коли люди нас жахали більше, коли вони виростали в нашому, в нашій свідомості до гігантських розмірів, і ми забували, що Ти правиш світом. Господи, прости нам всілякі гріхи гордості, надимання над людьми, нехтування нашими рідними. Господи, Ти знаєш кожного з нас, знаєш, до кого, хто з нас до чого схильний, хто схильний палати гнівом, хто схильний боятися інших людей. І в цей час тривог ми дякуємо, Господи, що через це, цю заповідь Ти говориш, що Ти з нами. Ми дякуємо за велику жертву Христа. Ми дякуємо, що Ти застосовуєш її до нас кожен день Духом Твоїм Святим. І просимо, зміцни нашу віру, допоможи розуміти, як нам служити Тобі у цих обставинах, в яких ми зараз знаходимося. Ти знаєш, що багато питань у дітей Твоїх до Тебе, і ми просимо, щоб Ти дав від Тебе мудрість, дав розуміння, підтримав нас. І дякуємо, що Ти звертаєшся до наших сердець і через причастя, через цю вечерю Господню, через цю Євхаристію, тому що у нас багато причин, щоб Тобі дякувати. І тому ми просимо, Боже, щоб Ти простив нам гріхи наші, зміцнив віру, благословив звершення цього таїнства і щоб Дух Твій Святий діяв у наших серцях. Ми молимось про це в ім'я Ісуса Христа і віддаємо Тобі подяку. Нехай буде слава Тобі, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Сідайте, будь ласка.